Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва з 24 травня по 18 червня 2012 року за підтримки Internews Network та Посольства США в Україні провів опитування журналістів «Виборча кампанія 2012.
І тему політика.
Чого журналісти очікують від соціологів?».
Так, знаю, да.
Усього було опитано 72 журналісти, 30 з Києва та 42 з усіх
Бізнес, який має гроші.
Я не знаю.
регіонів України.
А аналітично по результатам дослідження.
Результати опитувань стали підставою для проведення круглого столу «Вибори
Але далі, от я думаю, що насправді,
Я хочу надати слово нашим колегам.
2012. Соціологія і журналістика».
Отже, ми, звичайно, можемо багато претензій один до одного висловити, але, на мою думку, це не має сенсу. І в цьому тандемі, хто винен і що робити, тандемі, де першу позицію дуже люблять мусувати політики, ми все-таки давайте зосередимося на другій частині. Є три інстанції, яким довіряють ще в нашому суспільстві, яке нікому не довіряють. Перша – це церква. Ну, до церкви ми не дотягуємося, звичайно. А далі йдуть соціологи і журналісти. От так вийшло, заслужено чи не заслужено, але нам суспільство довіряє, і тому, власне, ми повинні цю довіру якось виправдовувати.
Абсолютна більшість опитаних журналістів постійно або час від часу використовують в своїй роботі дані соціологічних опитувань. У трійку соціологічних центрів, яким найбільше схильні довіряти журналісти, ввійшли Центр Разумкова, Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва та Київський міжнародний інститут соціології.
Когда эта информация связана, допустим, два вопроса, один был фильтр.
Серед експертів, думку яких вважають найбільш
Інтернет-опитування, які взагалі до реальності.
що по соціальних групах, ну, є проблема соціальних структур.
авторитетною під час виборчої кампанії, найбільше голосів журналістів отримали Ірина Бекешкіна, Євген Головаха, Володимир Фесенко та Володимир Паніотто.
І в цьому регіоні.
Особлива увага до соціологів буде під час виборів.
Я зараз про це думаю.
Питання демократичності виборів значною мірою, ну, звичайно, не вирішальною, але значною мірою залежить від того, як на виборах будуть працювати і соціологи, і журналісти. І щодо соціології, я зараз, ну, коли, наприклад, з дипломатами спілкуюсь, я обов'язково кажу, що перше, що слід підтримати, це екзит-пол.
Більшість опитаних журналістів вважає, що потрібний підручник, який би допомагав правильно розуміти та використовувати дані соціологічних опитувань. Тоді б їм легше було інтерпретувати соціологічні дослідження, основні методи маніпуляцій і зловживань соціологічними даними, а також визначати, як розрізнити справжнє опитування від купленого, за якими саме критеріями.
Існують певні методи чи певні показники, точніше, які дозволяють поставити під сумнів те чи інше опитування, скажімо, якщо в описовій його частині наявні деякі Формулювання, які свідчать про недостатню фаховість соціологів. Скажімо, якщо подаються результати опитування лише міського населення, але стверджується, що дані репрезентативні стосовно населення України в цілому. Є і такі опитування публікуються, хоча, можливо, це не є лише опитуваннями, це є саме опитування міського населення.
Опитані журналісти оцінюють стан свободи слова в Україні в 4,5 бала за 10-бальною шкалою.
Російська соціологія.
Це значно гірша оцінка, ніж була дана в опитуванні у березні 2005 року – 7 балів, та у березні 2009 року – 5,9 бала. Проте дещо краще, ніж у червні 2010-го – 3,6 бала та грудні 2011-го – 3,7 бала.
Мене, наприклад, цікавить, ну як журналіста теж, наскільки усталена громадська думка впливає на результати соціологічних досліджень. Не в тому сенсі, наскільки ви, як соціологи, піддаєтеся їм, а наскільки ті, хто вам відповідає. Що мене наштовхує на цю думку? Ну, зокрема, і оці результати зовсім не відчуваю тиску і цензури в своїй роботі. Я можу припустити, я можу і помилятися, але я припускаю, що частина з цих відповідей зумовлена тим, що соромно визнавати, що цензура і тиск є, а ми, значить, з цим миримося.
Можна одночасно провести.
Більшість опитаних журналістів відчувають на собі прояви тиску та цензуру у своїй роботі.
Що це треба вести якісь там
Тиск відчувається з боку представників влади та через самоцензуру. Серед тем, на які відчувається тиск та цензура, журналісти виділили політику, критику влади, демонстрацію різних точок зору, включаючи опозицію та теми, пов'язані з інтересами власника.